Глава 4. І знов почав навчати біля моря. І зібралося до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів на морі, а весь народ був біля моря на землі. І багато вчив їх притчами, і в навчанні своєму говорив їм: слухайте, ось вийшов сівач сіяти. І коли сіяв, трапилось, що одне зерно впало при дорозі, і налетіли птахи і видзьобали його. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. Ще інше упало в терня, і виросло терня, і заглушило зерно, і воно не дало плоду. А інше впало на добру землю і дало плід, який зійшов і виріс, і вродило в 30, в 60 і у 100 крат. І сказав їм: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж залишився на самоті, то ті, що були з ним разом з 12, запитали його про притчу. І сказав їм: вам дано знати тайни Царства Божого, а тим зовнішнім усе буває в притчах, так що вони своїми очима дивляться і не бачать, своїми вухами чують і не розуміють, та й не навернуться, щоб відпустились їм гріхи. І говорить їм: не розумієте цієї притчі? Як же вам зрозуміти всі притчі? Сівач слово сіє. Посіяне при дорозі означає тих, у яких сіється слово, але як тільки почують слово, зараз же приходить сатана і забирає слово, посіяне в серцях їхніх. Так само і посіяне на камені означає тих, які, коли почують слово, зразу з радістю сприймають його, але не мають у собі кореня і непостійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, відразу спокушаються. Посіяне між терням означає тих, що слухають слово, але в яких турботи віку цього, спокуси багатством та інші пожадання, увійшовши в них, заглушують слово, і воно безплідним буває. А посіяне на добрій землі означає тих, що слухають слово і приймають, і приносять плід один у 30, другий в 60, інший у 100 крат. І сказав їм: чи для того приносять світильник, щоб поставити під посудину або під ліжко? Чи не для того, щоб поставити на свічнику? Нема нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не буває захованого, що не виявилося б.
Коли хто має вуха слухати, нехай слухає. І сказав їм: дотримуйтесь того, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою відмірано буде вам тим, що слухають, бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відніметься й те, що має. І сказав: Царство Боже подібне до того, як коли чоловік кине насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі та вдень, а насіння сходить і росте, а як – не знає він. Земля бо сама з себе родить спочатку стебло, потім колос, далі повне зерно у колосі. Коли ж достигне плід, негайно посилає серп, бо настали жнива. І сказав: до чого уподібнимо Царство Боже? Або якою притчею зобразимо його? Воно, мов зерно гірчичне, яке, коли сіється у землю, дрібніше за всяке насіння на землі, а коли посіяне сходить і стає більше від усякого зілля та дає таке велике гілля, що під тінню його можуть укриватися птахи небесні. І такими багатьма притчами проповідував їм слово, скільки вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а ученикам на самоті пояснював усе. І сказав їм увечері того ж дня: переправимось на той бік. І, відпустивши народ, взяли його, як він був у човні, і з ним були інші човни. І знялась велика буря. Хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою, а він спав на кормі на підголівнику. Його розбудили і говорять йому: Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо? І, вставши, він заборонив вітрові і сказав морю: умовкни, перестань. І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав їм: чого ви такі боязкі? Чому не маєте віри? І страх великий напав на них, і говорили між собою: хто ж цей, що і вітер, і море слухають його?